Добрий день, Микола Сергійович.
Добрий день.
Тут можна, так? Да? Ти що, вже знімаєш?
Ага.
Так що, друзяшки, хочу подякувати Віталіку Пурику із село Солов'їнки Київської області. Я родом з тієї сторони, біля Солов'їнок є таке село Лосятин. І хочу подякувати Віталіку за те, що постійно мене підтримує. А завдяки йому я маю можливість на даний момент підтримати хлопчину Олександра, якого, на жаль, не знаю особисто, з 93-ї бригади Холодний Яр. Так що 4 коліщатки Вітаха мені тоді вислав, каже, комусь з пацанів пригодиться. От вони дождалися свого часу, вчора перебирали картоплю, заслали відосик, роздам, чи подарую, чи віддам даром резину, яка в мене є. Людинка написала, і сьогодні відправляємо, дякуючи Новій пошті. Так що працюємо далі. Слава Україні!